Так, ми онлайн. Країна моя, добрий вечір. Добрий вечір. Під'єднуємось, хто має змогу. Я знаю, що ще на дворі видно, можливо, народ гуляє, відпочиває. Тим не менше, 21:00 і наша рубрика «Почитай мені на ніч» Сергію традиційно добрий вечір. Ви не гуляєте? Такий гарний вечір, ще на дворі видно. Ліля, добрий вечір. Всім рада. Тут можна привітатися, помахати ручкою. Дякую, що приєдналися. Сьогодні, до речі, мотиваційна буде у нас промова трошки за вашим запитом, за персональним запитом Сергію. І так склалося. Доброго вечора. Так склалося, що зараз і на групі з моєю групою, з дівчатами ми проходимо батьківсько-дитячі стосунки і про ті закладені фундаменти, які у нас закладають батьки, ми багато говоримо, пропрацьовуємо. І сьогодні трошки я підшукала таку мотиваційну маленьку промову. І я думаю, вона буде супер корисна для кожної людини, для кожного із нас ще разок її почути. І, можливо, десь колись у дитинстві ви її чули. Така міжнародна, гарна історія, яка підіймає велику мудрість про те, як сильно треба вірити у себе, як сильно треба слухати себе і чути себе, задля того, щоб ніхто інший не міг збити нас із нашого шляху. І ця історія, ця притча стала також популярною, тому що вона підіймає такі загальні, надважливі теми, як самооцінка, впевненість, наполегливість, цілеспрямованість. І також ця притча, ця історія говорить про те, що без самореалізації не можна говорити ні про яке щастя в цілому у житті. Тобто суть життя – щастя. Якщо ви дивитесь онлайн, я вам дякую за те, що доєдналися. Я вже думала, можливо, проводити ефір тепер пізніше, оскільки у нас літній час, люди все більше проводять час на дворі і гуляють, насолоджуються життям. Але якщо ви будете дивитися у запису, то, будь ласка, теж ставте коментарі. Аня, привіт! Добрий вечір! Дякую всім, хто під'єднується. Отже, у нас сьогодні мотиваційна притча про цілеспрямованість, про впевненість у собі, про самооцінку, яка називається «Хлопчик, який зміг». І якщо ви чули цю притчу, якщо вона вам до вподоби підійде, будь ласка, беріть її собі у скарбничку і використовуйте, і, можливо, ви її колись розповісте своїм дітям. Дуже-дуже повчальна і глибока. Отже, уявіть собі, два хлопчика увесь ранок каталися на ковзанах по замерзлому озеру.
Але тут раптом крига тріснула, і один хлопчик опинився у крижаній воді. Потік його забрав далі, і через декілька метрів хлопчик опинився під товстим шаром льоду. Його шаленівший друг не знав, що робити, він почав кликати на допомогу. Він чимдуж кричав, але, на жаль, ніхто його не чув. І тоді він швиденько побіг і взяв величезну каменюку і почав щосили гамселити по льодові. Адже він знав, що єдиний шанс для того, щоб врятувати друга, це пробити товстелезний шар криги. І хлопчик щосили бив і бив по льодові, аж допоки не пробив дирку і не дістав друга із крижаної води. І тут почали збігатися люди із села. І коли вони дізналися, що сталося, кожен з них почав говорити про те, що ні, це не може бути. Не може бути, щоб такий маленький хлопчик пробив таку товщу льоду та дістав товариша з води. Не може бути. Як він таке зробив? Як? Люди були в паніці і не йняли віри тому, що вони бачили своїми очима. Аж тут у розмову втрутився один старий. І він каже: я знаю, як він це зробив. Як? Ошаленіли односельчани. Просто поряд не було нікого, хто сказав би йому, що він не зможе цього зробити. Бачите, історія така про те, як дорослі ми, дорослі, батьки, маємо шалений ефект на наших дітей. І все, що ми кажемо, буквально кожне слово, кожна дія закладає фундамент у душі і у свідомості дитини. І нам потрібно дуже обережно обирати слова. І мудрі, мудрі батьки знають, що від їхніх слів, від їхніх настанов, від їхніх повчань залежить щасливе чи нещасливе майбутнє їхньої дитини. Коли батьки мудрі, вони дуже гарно обирають слова, вони підбирають мотиваційні речі, вони підбадьорюють, допомагають дитині рости і мужніти, допомагають налаштувати або підготувати дитину до життєвих труднощів, до цієї боротьби за самого себе. Вони показують дитині, де у неї є кордони, де вона починається, де вона закінчується.
І дуже важливо те, що дитина бачить навкруги, те, що вона чує. Адже певні речі залишаються з дитиною до кінця життя. І ви можете мене запитати, що робити, якщо, наприклад, <laughs> ну, скажімо, батьки не дуже мудрі. Hi, Daniel! Nice to see you. Talking Ukrainian, so join us. Що робити, якщо батьки, можливо, говорять або говорили речі, які не допомагали нам ставати сильнішими або мудрішими, або які не вселяли у нас віру в себе? Що ж робити, якщо це вже сталося? І є такий принцип психотерапії, що коли у нас є криза, коли у нас є період кризи, чи то сумніви у собі, чи то щось сталося, чи то якісь проблеми із здоров'ям, Hey, Daniel, то ми інтуїтивно прагнемо, щоб у нас хтось пожалів. Ми інтуїтивно прагнемо піти до мами, так як в дитинстві. Сховатися, щоб мама пожаліла, щоб мама погладила по головці, щоб хтось обійняв і сказав, що, блін, все буде класно, не переживай. Зараз я тут все сам або сама порішаю за тебе, ти розслабся і побудь просто дитиною. І так трапляється з кожною людиною автоматично. У нас це на генетичному рівні закодовано. Так от, коли людина вже стала доросла, і вона пам'ятає, що були якісь речі сказані або зроблені її батьками, такі, які не вселяли сили, надії, уроків для неї, то завдання цієї вже дорослої людини стати тим самим батьком або тією самою матір'ю для себе самого. Стати собі батьками. Стати собі тією людиною, яка візьме на ручки, винесе високо-високо, пригорне, обнадіє, заспокоїть і допоможе знову повернути віру у себе, дати відчуття захисту. І вважається, що людина повністю пройшла процес сепарації від батьків, від прив'язок, від якихось образ дитячих, від болю, коли вона дійсно наповну, по-справжньому, реально може сама собі бути батьками. Я сподіваюся, у цій маленькій казці, у цій маленькій притчі ви щось почули для себе, і ви зможете передати своїм дітям, або, можливо, вона щось терапіює, щось своє, таке глибинне, і на рівні підсвідомості, можливо, свідомо, ви навіть не будете знати, що сталося. І це дуже класно. Пам'ятаєте тут про самореалізацію, віру в себе, впевненість у собі, свої кордони, а також про боротьбу за свої цілі, про досягнення мети.
Хто ставить ціль? І хто має силу? Дякую, Ліля, дякую, що слухаєте. Мені дуже приємно. І нехай кожен із вас знайде ту силу всередині себе. І нехай кожен із вас навчиться бути по-справжньому дорослим. І нехай у кожного із вас ті маленькі образи, або болі, або больові синдроми, які залишилися з далекого минулого, нехай вони щезнуть, тому що щойно ви почули щось, що хтось дуже великий хотів, щоб ви почули. Які у вас виникли думки, запитання? Можливо, у вас є якісь заперечення, можливо, ви з чимось не погоджуєтеся. Як ви думаєте, міг маленький хлопчик 6 років пробити товстелезну кригу лише з каменем? Що ним рухало? Чи міг він знати, що у нього потенційно не дуже мало б це вийти, але вийшло? У когось з вас була схожа ситуація, можливо, в житті. І знаєте, якщо у вас в житті була така ситуація, де ви перевершили самого себе або взагалі якісь надлюдські здібності проявили, використовуйте цей сюжет свій як певний якор для того, щоб заземлятись туди, черпати звідти силу, тому що підсвідомість пам'ятає все, для того, щоб звершувати або досягати якихось нових звершень. Ви ніби погружаєтеся у старий свій стан, коли у вас зовсім немає сумніву, коли нічиї відмовляння або невіра у вас не має зовсім ніякої сили, і коли ніхто не жужжить у вухо, що ти ж не такий, ти не така, ти не зможеш. Повністю, повністю, повністю зануртесь у стан своєї абсолютної могутності. І в цьому стані дайте собі відповідь на питання, хто я? Хто я? Куди я? З ким я? Про що я? У тому стані дайте собі відповідь на це запитання. Ви почуєте, що, можливо, із вашого рота вискакують незнайомі вам слова. Hey, Jordan, nice to see you. Можливо, незнайомі вам слова. Ви будете здивовані. А потім ви ще раз будете здивовані, коли відчуєте, що якісь давні дитячі образи, або якась пам'ять, або те, що ви пам'ятаєте, більше вас не зачіпає, більше вам не пече. І ніби щось упало з плеч, як гора. Я бажаю вам кожному бути оцим хлопчиком із каменем, який пробив кригу задля того, щоб урятувати друга. Я бажаю вам кожному мати такого друга поряд.
Я щиро дякую всім, хто слухав, хто приєднався. Я дякую всім, хто ще буде слухати. Коментуйте, будь ласка, залишайте коментування і бажаю українцям тихої, мирної ночі. До зустрічі!